Привіт-привіт всім, дорогі скорпіончики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому місяці у нас буде уже відчуватися затемнення із березня, так, уже з чотирнадцятого лютого починається е, місяць, який буде готувати нас до затемнення, до коридору затемнень. Це буде дуже важливі, так, дуже важливі будуть зміни у нас всередині. Ми вже будемо бачити якісь перші дзвіночки, ми будемо бачити, що навколо нас змінюється, як змінюється взагалі простір, тому що зараз затемнення буде зовсім на новій осі. Перше затемнення у нас відбудеться чотирнадцятого березня, про нього ми поговоримо, звичайно, окремо, але зараз вже можете подивитися, де у вас знаходиться знак зодіаку Діви і Риби. Чи, може, у вас є асцендент у цих знаках, чи, може, місяць у цих знаках, тоді ви відчуєте дуже сильно у лютому місяці оцю таку, знаєте, початкову вже трансформацію, ніби нас до неї готують. В кінці лютого буде у нас розвертатися планета Марс. І Марс – це один із ваших покровителів. У Скорпіонів два покровителя – це Плутон, який тільки-но увійшов зараз у Водолій. І хто це відео буде дивитися зараз, до речі, Плутон у нас двадцять першого числа, коли був парад планет. Він, до речі, цей парад планет буде у нас до кінця січня, з'єднався з Сонцем. Так, і ви, можливо, відчули більше проявленості всередині себе, ви відчули, можливо, більше, ем, ну, він, це у Водолії, звичайно, сталося, тому тут треба дивитися, де у вас знак Водолія знаходиться. Але сам Плутон, так як він є ваш покровитель, о, о, кожен раз, коли він поєднується з якоюсь планетою, ви його відчуваєте. І тут, можливо, у багатьох скорпіонів зараз стається таке, знаєте, становлення особистості. Так, повернемося до лютого. Марс розвертається в прямий рух. Він у нас був ретроградний десь три місяці. Зараз він, він у нас був у раці, розвернувся, пішов назад, дійшов до Близнюків, зараз розвертається і йде знову в прямий рух. Тож він три рази, так, він один, два і три рази проходив по одних і тих самих точках. І справи, які у вас затримувалися, яким не було руху, можливо, ви щось, Марс – це ж наші дії, це та планета, яка допомагає нам прокинутися зранку. Якщо ви не мали, можливо, не могли наважитися на щось, або ніяк не могли почати зайнятися, займатися спортом, чи не могли нікуди поїхати, от в кінці лютого місяця у нас уже всі ці справи, вони будуть закручуватися і будуть рухатися якби вперед. Я на початку лютого для всіх скорпіончиків, <laughs> я знаю, що ви це любите, цю справу, буду проводити ритуал відкриття доріг. Тому для всіх, хто хоче змінити своє життя, хто хоче відкрити собі дороги у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб все у вас йшло по маслу, щоб все у вас виходило, щоб Всесвіт підкручував вам саме тих людей, які вам потрібні, ситуації, які вам потрібні.
Можете звертатися до мене в дірект мого інстаграму або писати на почту. Ритуал буде, він працює в три етапи. Він буде спочатку вас визволяти і допомагати вам навіть самим визволитися від всіх енергетичних боргів, щоб ви легше віддали те, що ви винні іншим людям, да? Щоб ви визволилися від якихось своїх оков. Далі це йде наповнення чистою енергією і саме відкриття, так, самі оці підтягування е, потрібних е, ситуацій. Якщо ви знаєте, що у вас важливий рік, якщо ви знаєте, що ви хочете трансформації, тоді це для вас. Я зараз проводжу передзапис, щоб встигли всі, тому що кількість місць обмежена. Якщо вам це дійсно потрібно, якщо ви дійсно відчуваєте, що ви хочете це зробити, тоді, будь ласка, welcome мені в директ писати. І також за розкладами на рік, на дві тисячі двадцять п'ятий, де ми переглядаємо всю, взагалі, всі ваші сфери життя. І також за особистими розкладами пишіть мені також в директ або на мою почту. Всі лінки в описі до цього відео, і там вже я прикріплю більше про ритуал. Так, тепер переходимо до карт на лютий. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Це дуже важливо, тому що тут у нас спільні прогнози. І також всі, хто не підписаний, хто новий на моєму каналі, я вас вітаю у моєму енергетичному полі і запрошую підписатися на канал, поставити свій лайк, можете навіть дзвіночок поставити, щоб не пропустити наступні відео. Подивіться обов'язково відео на двадцять п'ятий рік, вони вже всі є на каналі. І також пишіть ваші коментарі. Я вам дуже завжди вдячна за коментарі, які ви мені пишете, за ваші фідбеки, які ви мені даєте. Так, ну що, тепер поїхали по картах для скорпіонів. Цей місяць, лютий, він для багатьох знаків уже, я побачила по розкладам, що він буде важливий, багато що буде трансформуватися, от особливо всередині е, у людей їхні погляди на життя, так, ситуації, чи будуть якісь ситуації, які будуть змінювати погляди, чи погляди людей будуть е, е, так приводити до того, що вони самі будуть змінювати ситуацію. Але трансформацій буде багато в лютому місяці. Тож давайте подивимося саме скорпіончиком, на що потрібно звернути увагу. Так, скорпіони, карта на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвірка е, кубків. В лютому місяці на вас чекає багато якихось пропозицій. Це перша карта, яка випала, так? Говорить про те, що потрібно зачекати, не спішити, обдумовувати все дуже добре. Те, що ви дійсно хочете, воно до вас прийде. Можливо, тут ви будете отримувати пропозиції, які вже ви мали, вже відчували, може, ви вже десь їздили, були, вас зараз знову будуть запрошувати на ту саму роботу, наприклад, чи е, займатися тим, тим, тою самою справою, чи ви будете повертатися, так, до чогось. Тут дуже добре потрібно подумати. Зупиніться, дайте собі час, сядьте в медитацію, можливо, навіть скорпіончики, у вас це виходить дуже-дуже добре, якщо ви стараєтеся.
І е, якщо ви чекаєте чогось, так, якоїсь допомоги чи якоїсь новини, то, скоріш за все, тут потрібно краще огледіти взагалі ситуацію. Якщо ви якийсь лист чекаєте, то, можливо, потрібно його там в спамі, наприклад, пошукати, може він десь щось загубився, і ви його просто не бачите, тому що не звертаєте на нього увагу, не шукаєте тут навіть, можливо. Так, наступна карта для скорпіонів. Десятка кубків. У вас зразу пішло по емоціях. Подивіться, кубки – це ваша стихія. І десятка – це іде завершення, якесь дуже приємне, перехід на новий рівень, святкування якихось подій. Це може бути навіть запрошення, <laughs> може вже не перше запрошення, так, на якесь свято. І ви будете думати, іти мені чи не йти на це свято, чи буде вас на дні народження запрошувати, чи на якісь конференції, можливо, так, де буде багато людей. Ну, це мало би бути дуже хороше тоді свято, тому що багато буде людей і всі будуть підтримувати один одного. Це ніби, знаєте, новий етап. Можуть завершуватися, до речі, у вас якісь ваші справи, проекти, і ви, знаєте, з таким повним задоволенням, завершенням будете переходити на новий рівень. Так, наступна карта для скорпіонів. Окей, справедливість. Ой, скоріш за все, дивіться, тут буде прояснитися якась ситуація, пов'язана з е, судовими процесами, з документами. От е, я асцендентний скорпіон, і я вже знаю, що це у мене буде за ситуація. <laughs> Я дуже рада, що вона завершиться саме так, по десятці кубків. Це е, або перемога, або буде, знаєте, якесь таке задоволення, що ситуація нарешті завершилася. Ем, це також може бути співпраця з якимись адвокатами, можливо, вам потрібно звернутися, може, у вас це буде початок, так, у вас закінчиться якийсь процес, і зараз ви будете переробляти якісь документи. Вам треба на них звернути увагу взагалі в лютому місяці. А, також по справедливості пам'ятайте, що потрібно себе запитувати не за що це мені, а для чого. Що ви отримаєте з цієї ситуації, який досвід ви отримаєте з цієї ситуації, що б не сталося взагалі. Тримайте все в балансі, в гармонії свої емоції, харчування, так, має бути такий повна, повна справедливість. І все, що буде ставатися, буде ставатися по справедливості. Тому, ну, а у вас десятка кубків, так що будьте впевнені, що все буде добре. Наступна колода, карта для скорпіонів. Так, багато нам випало тут карт. Карта для скорпіонів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, імператриця, дорогі скорпіони, ну що може бути краще взагалі? Імператриця – це про достаток, це про красу. Ви будете взагалі, якщо ви жінка, то ви будете тут блістати у лютому місяці, будете дуже сильно наповнені енергією, взагалі вкладайте в себе гроші, ідіть в красу, тут може хтось займеться чимось пов'язаним якимось бізнесом, жіночністю, так, це може бути щось з модельним, з модою пов'язане, це може бути щось пов'язане з красою, з естетикою, навіть просто тут дизайнери можуть бути, так, у вас можуть з'явитися такі люди, чи ви будете щось собі обирати. Це все, що дорого, багато, смачно, от ви собі тут ніби будете дозволяти насолоджуватися в цьому місяці. Також питання з вашою мамою можуть вирішуватися, чи хтось може завагітніти по імператриці, чи ви можете якусь ідею свою, яку ви виношували довго, зараз народити, наприклад. Чи вона у вас з'явиться і ви будете ходити її обдумовувати. Всі чоловіки можуть зустріти таку імператрицю. Звертайте взагалі увагу на жінок, і жінки також, тому що від них буде йти дуже багато достатку і мудрості. Може, це якась ваша подруга? Давайте далі подивимося. Карта для скорпіонів на лютий двадцять п'ятого. Дев'ятка жезлів, ніби захист якийсь у вас тут стає, тому що дев'ятка жезлів – це ніби ми себе огороджуємо якимось таким забором, не хочемо більше, е, знаєте, може ви в своїй красі будете десь у косметолога свого відпочивати від всіх якихось буденних справ, е, можливо, вам захочеться е, трішки відпочити, тому що ви тут досить змучені, багато що пройшли, так? Але все-таки треба цю дев'яточку витягнути в останній етап, е, в останній момент, так, і зробити оцей перехід, закінчити справу, навіть якщо ви втомлені. Це кульмінаційна карта, і вона говорить про те, що от-от у вас закінчиться якийсь період життя. Може, хтось буде перетинати кордони, їздити в інші країни або між регіонами можете їздити. Головне, не давати іншим людям перетинати ваші кордони особисті. Так. Наступна карта для скорпіонів. Може, ви будете захищені від когось, тут також по дев'ятці жезлів, я думаю, так? Е, ніби, бачите, от якась людина, вона оточена цими жезлами і до вас не може, е, там, наприклад, приблизитися, підійти, ви, ви захищені зараз від когось. Так, дев'ятка пентаклів у вас вийшла. На дні колоди у нас закохані, все завершиться так, як хочете ви. І взагалі всі справи, всі е, якісь домовленості з іншими людьми у вас будуть е, йти по вашому плану, так? Ви будете задоволені. По дев'ятці пентаклів це у нас карта достатку і урожаю. Ви тут будете е, збирати урожай. У вас дійсно можуть прийти якісь тут гроші, е, до вас можуть прийти. Ви себе будете відчувати, ніби я можу собі це дозволити. Може, хтось тут буде брати собі дійсно якусь охорону, так, або людину-помічника, який буде замість вас робити інші справи, і він буде постійно десь біля вас ходити. Чи ми, ви, можливо, будете, у вас начальниця, наприклад, нова, е, так, і ви будете таким чимось новим займатися, будете себе на вищому рівні почувати. По дев'ятці пентаклів потрібно хвалитися, потрібно показувати себе, не бійтеся взагалі цього світу, не бійтеся навіть, знаєте, якось матеріально себе побалувати, тому що тут, от, я думаю, більше ви будете, знаєте, на себе фокус ставити, так, показувати себе, які ви є, так, гарно вдягайтеся, запрошуйте гостей тут, можливо, навіть. Так, і остання колода, карта для скорпіонів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Шут! Хм. Тільки що він нам перевертався в другій колоді, але я його не захотіла брати, і він вийшов нам з іншої. Так, шут – це новий початок, ризик. В цьому місяці ви будете ризикувати. У вас третій старший аркан, до речі, випадає, місяць буде важливий і якісь три важливі події у вас будуть. Перше – це так, вирішення якихось питань з документами. Друге – це ви будете на себе звертати увагу або з жінками будете в якомусь оточенні. І е, останній, може не останній, може ще будуть старші аркани, але ситуація тут іде з новим початком. Це може бути переїзд, це може бути нова робота, це може бути вагітність дитина у вас може з'явитися, це може бути якась людина іноземець, наприклад, чи людина іншої віри у вас з'явитися. Так, це всі ті, хто для нас є такими дивними якимись. Старайтеся відноситися до всього дуже легко. Відпускайте ситуацію, не фокусуйтеся на ній, будьте, от, знаєте, таким трішки інфантильним, інфантильною людиною. Так, і ще сонце. І ще один старший аркан. Боже, ви подивіться, оцей ваш новий початок, це нульовий старший аркан, він, він починає цикл старших арканів. Він буде давати вам просто неймовірну вдачу. Ви будете от через цей свій ризик, через нове якесь начало, це, що ви будете робити, воно дуже сильно на вас повпливає. Ви будете світити. Сонце дає нам найпрекрасніше завершення і починання. Це знову ж таки карта дітей. Тому тут, можливо, або ви будете більше часу з ними проводити, так? Або якщо ви давно хотіли завагітніти, то у вас вийде це, і це буде неочікувано, тому що тут по шуту це щось таке з бухти-барахти прийшло. Е, і по сонцю також це шлях, новий шлях, це нові якісь поїздки, навіть можуть бути в інші країни якісь поїздки, подорожі і взагалі задоволення від всіх ситуацій. Головне, що от сонце вам буде дійсно висвічувати, просвітлювати дорогу в цьому місяці. Ви будете бачити чітко, куди ви хочете йти, і з'являться у вас якісь цілі. Так? Ви будете навіть на сцену виходити, будете дуже світити.
І остання карта для скорпіонів. Трійка жезлів. Слухайте, я думаю, ви точно кудись поїдете. Чекає на вас дорога, дорогі скорпіони. І я от думаю, куди це я <laughs> маю поїхати, тому що я без поняття щас. Але воно, напевно, буде щось таке дуже неочікуване. Так, так, от прямо вам можуть подзвонити, сказати, збирай речі, там, білети на літак, і все, летимо в іншу країну, або там по роботі кудись треба їхати дуже срочно вам. От трійка жезлів, дивіться, ви чекаєте вже на свій корабель. Ви сидите і чекаєте. І дуже важливо робити дії, багато дій. От маєте, якщо ви хочете цілі свої досягнути, не звертайте ні на кого увагу по шуту і рухайтеся до своєї цілі. Але головне діяти, головне багато говорити і бути оцим легким. Знаєте, ніби ви, ніби, може, хтось скине з себе всі маски і покаже своє справжнє лице, хоча скорпіони насправді тяжкий маєте характер, так, ви такі стервозні люди, я би сказала. <laughs> Ну, це я так по собі сужу, напевно. Ем, і по цьому шуту ви можете або надягати якусь таку маску, так, що ви будете легким, ви будете легко добиватися своїх цілей, ви будете легко на сцену виходити, або ви будете показувати свій справжній характер. І що буде, то буде, і пофіг вообще на всіх, що вони там подумають. Головне, щоб ви тут діяли, головне, щоб ви досягали і світили. От це найважливіше. Слухайте, дуже класний у вас розклад, скорпіон. Тепер давайте ми подивимося оракул. Так, оракул для скорпіонів на лютий двадцять п'ятого. Ой, та ви можете собі уявити, що то таке саме вийшло? Слідуй за своїми мріями. Подивіться. І тут ви з жезлом, і тут ви з жезлом, і ви бачите, дивіться, зірка навіть падає, ви знаєте, куди треба йти. Слідуйте за своїми мріями, от здійснюйте свої мрії, працюйте багато над цим, тому що ви тут можете дуже багато досягнути в цьому місяці. От у вас прям дійсно відкриваються тут двері, дорогі скорпіончики. Думайте про себе. От тут хоча б ви часто допомагаєте іншим людям змінити їхнє життя, допомогти їм трансформувати. Все, забули всіх інших, зараз думаємо про себе, вкладаємо в себе і е, ставимо собі цілі і рухаємося вперед. Клас, вообще супер, нема що додати. Чекаю на ваші лайки, коментарі за такий розклад, просто, дорогі скорпіони. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!